Лотик чоловічого одягу преміальних брендів. Дві пари носочків Adidas. Костюмчик спортивний Nike, розмір S. На баєчці знизу, серединці. Champion світшотик, розмір L. Pepe Jeans, М. Капюшоночка Філа, розмір XL. Бен Шерман куртка, М. Холістер М. Серединка така тепленька. Спортивні Левіс, Емочка. Паул Хантер фірма і розмір куртки S. Так, і тут у нас ідуть спортивні Levi's Levi's, розмір S. Ось така буде подовжена куртка, джинси, джинси маленького розміру, спортивні, спортивні в розмірі L. Це класична кофтинка фірми Scotch and Soda, піджачок Болонгаро і S. Oliver класичні брючки, розмір 34. Дуже класний лотик.